Експозиція знищеної російської техніки розміщена на самому початку алеї пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. До Одеси привезли чотири одиниці транспорту. Російський КамАЗ, підірваний нашими захисниками під Баштанкою, бойовий танк Т дев'яносто та два М Т Л Б, також із південного напрямку. І це саме та техніка, хіба окрім КамАЗу, про яку самі окупанти кажуть «нєпобєдимая и аналогов нєт».
Легкоброньований багатоцільовий тягач. Тут представлена перша модифікація з кулеметною баштою. Екіпаж дві людини, плюс десант із одинадцяти бійців. Друга машина озброювалась кулеметом «Утьос» чи Д Ш К, різноманітними радарами, антенами і перископічним дальноміром. Експонується російський танк Т дев'яносто, який був знищений чи артилерією, чи протитанковими засобами української піхоти Збройних сил України. Пряме влучення в лівий борт, там, де от розміщувався навідник ста двадцятип'ятиміліметрової гладкоствольної гармати.
Обпалена і розбита техніка Другої армії світу викликала ажіотаж не лише з боку місцевих жителів, які традиційно відпочивають у парку. На власні очі побачити результати розгрому росіян приїжджають люди навіть з інших районів міста.
Трохи є така гордість за наше З С У, що настільки ефективно працювали по цим штукам. Це потрібно робити, щоб люди більше вірили, може, в З С У, більше донатили, більше працювали на перемогу.
По-моєму, це дуже вдала ідея. Гордість за наші Збройні сили, за нашу країну, за нашу націю. І віра в перемогу, віра в наше майбутнє.
Вперше за тридцять років Україна не святкує, а відзначає День Незалежності. І вперше ми можемо бачити такий собі парад сили наших захисників на прикладі розбитої техніки ворога. А враховуючи інтерес до таких експозицій українців, виставка в Одесі систематично буде поповнюватися новими експонатами.